Я знову хочу сказати її вагу, тому що вага в чавунних пічках, в чавунних камінах це, мабуть, найважливіше, на що потрібно звертати увагу. 125 кілограмів, яка мені реально менше, ніж по пояс. Що це нам дає? Коли вага пічки велика, значить сам чавун, саме виробництво товстостінне, довговічніше, температуроємніше і тому подібне. В общем, одні плюси. За ціною 28 тисяч для невеличких заміських будинків, для будинків для відпочинку це ідеальне рішення. Для дачки. Ну, це краще, що можна придумати. Місто Біла Церква, вулиця Івана Кожедуба, 18, магазин ДОБРОДИМ. Ми працюємо, ми оновлюємося, ми розширяємося.